Ось ці хлопці, що стоять, так би мовити, на передовій, біля головного входу до будинку рад, чергують тут цілодобово. Кажуть, діяльність тут налагоджена. Чергують позмінно, хтось вночі, а хтось вдень. Намагаються робити все, аби без нагляду Майдан не залишався.
Ми потрошки так організовуємо, щоб постійно хтось був. Нам, звичайно, чим більше людей тут, тим лучше, бо є різні провокації. Можуть потім перевернути, зробити так, от підійде якийсь бус, як роблять, кинуть пару бутилок, а скажуть, що це зробили майдановці.
А це вже пункт обігріву, той самий другий, якого чекали протестуючі. І хоч умови тут, за словами мітингувальників, не дуже, все ж погрітися та навіть поспати від нічної зміни можна. Для цих хлопців все без змін, хоч ні. Все ж зміни є. Це розблокування та допуск до робочих місць всіх посадовців краю. Майданівці твердять, робота життєво важливих для області підрозділів необхідна, аби виплати і пенсій, і стипендій, та й інші соціальних виплат були вчасними.
Ми розблокували в зв'язку з тим, щоб щось робили, прийняли якесь хороше рішення, бо блокувати теж нема особо ніякого смисла. Хай там ведуть якісь переговори, щоб з цього якийсь був результат. І чим швидше, тим краще. Мені, наприклад, то, що я мерзну, то таке, я вже привик. Жалко тих людей, подивіться, скільки молодих є. Теж жалко.
З цим не можуть не погодитися у самій адміністрації та вітають це рішення.
Хочу подякувати за те, що розблокована будівля, і маю велику надію, що ми сьогодні зберемося. Тільки, я думаю, ви мені скажете, коли Лєсков буде, Валерій Олександрович. Я так, він тут головний на Майдані, так?
Да.
От. І ми з ним обов'язково поспілкуємося. Я хочу поговорити, хочеться нарешті налагодити такий нормальний дієвий взаємозв'язок для того, щоб вам не було тут приводу ночувати і щоб в нас було більш-менш спокійно в області, тому що ми розуміємо, що ситуація в країні в цілому буде, зараз вона більш-менш стабілізована.
Що ж до загальних вимог Майдану, то вони залишаються незмінними. Валерій Лєсков, який є членом президії громадського об'єднання області «Майдан», схвально говорить про вчорашню роботу Верховної Ради, а саме про рішення відмінити закони, прийняті 16 січня. Але висловлює надію і на день сьогоднішній. Каже, амністія для майданівців повинна бути прийнята. Що ж до подальших дій, каже так.
Майдан – це не тільки політичні партії. Будемо говорити з людьми. Сьогодні ми не знаємо сам процес переговорний, який іде в Києві. Нам наші керівники з Києва скажуть, як діяти далі, яку тактику обирати. Але дуже складно зараз вийти з цієї ситуації. Сьогодні треба робити перезавантаження влади повністю.
Та це було вранці. За кілька годин Лілія Бернацька знову навідалася на Майдан. Цього разу гостини були не такими привітними, як було зранку.
Все, друзі, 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 друзі. Дебати закінчені.
У мене вдома син без роботи сидить 22 роки.
Відпустіть
І я сьогодні до пенсії 22 роки. Колгоспу немає нічого, то і Янукович був, і всі були.
Так, поки Янукович не уйде, і ми звідси не підемо.